29 червня, 25 рік. У 22 році проводилася селекція по запиленню різних сортів контрольованому. Висаджували саджанці у 23 році літом. Міжряддя 1,5 метра. І між саджанцями тут садили буквально 25-30 см. Ось такі сіянці, гібриди підростають. Пройде 2-3 роки, вони почнуть плодоносити. Будемо відбирати різні форми по якості горіхів, по стійкості. Можливо, вдасться створити нові сорти. Ось ці п'ятна на листі, плями. Це явно показує на те, що схрещувався сорт Джеферсон з якимось червонолистим. Швидше всього з барбаканом. І отак і видно, що деякі сіянці червоні, деякі мають такі плями на листі, жорсткі листки, як в Джеферсона, але всі зовсім різні. Їх тут є біля 3000. Це те, з чого будуть відбиратися нові, нові сорти. Тут десь було, якщо пам'ятаю, десь біля 120 різних комбінацій запилення, можливо, менше трошки. У 24-му році ми теж проводили контрольоване запилення. Вже було 150 комбінацій сортів. Сіянці вже висаджені з касет в контейнері 600 грамові, 0,6 літра. Підростають і теж будемо висаджувати. Так проводиться селекція. Займає дуже багато часу, дуже багато праці, тому що ці сіянці мають рости 6-7 років на ділянці, 6-7 років для того, щоб відібрати найкращі. Їх потрібно доглядати, годувати. Цим мають займатися наукові установи, інститути, але приходиться займатися простим фермером. Таку роботу проводить Максютинський, Сергій Кучугурний.
Ті фундуководи-любителі, яким не жалко своєї праці, не жалко вкладень, які хочуть створити щось краще, створити сорта українські, української селекції. Власні сорти, які не будуть поступатися найкращим сортам селекції Орегона. Ось дивіться, це від цього знака білого до наступного знака білого, оце одне схрещування. Два різних сорти, пилок одного сорту, ізольовані квіти другого сорту, і от що вийшло. Всі-всі різні. Практично половина червонолистих, половина зелених. Коли вони заплодоносять, ну, надіюся, за 2 роки перші гібриди вже будуть плодоносити. Така праця проводиться в звичайному фермерському господарстві Batkiv Sad. Величезний об'єм робіт, великі витрати, але надіюсь, що воно буде того варте. Дякую всім, хто слідкує за нашим каналом, хто з нами співпрацює, купує наші саджанці. Надіюсь, що за 4-5 років ми створимо щось краще з кращих сортів власної селекції. Всім бажаю врожаїв гарних, миру, любіть свою працю, любіть фундук, любіть свою землю. Всім добра!